Дивіться, від шкідників вже немає сенсу робити серйозну обробку, бо з першими морозами в нас шкідники відпадуть самі. Єдине, якщо у вас досить теплий регіон і у вас температура плюс 15, можливо, є сенс обробити один раз ще від кліщів. Нагадую, препарати – це Вермітек, Міральт, Правантомайнт, Актелік. А от профілактику від хвороб я все ж таки б зробила. Після збору урожаю в саду, коли вже нас не хвилює термін очікування, але є прояви хвороб, ви можете обробити препаратами Квадріс або Амістар Голд, і це буде запорука того, що вона зменшить вам ризик грибкових інфекцій навесні. І знову нагадую про мульчування наших рослин. Так, перед зимою ми знову ж таки поновлюємо шар мульчі. Він повинен бути товщиною 5-8 см. Це може